Вітаю на своєму каналі. Е, Вирішила зняти огляд невеличких дозамовлень е, з е, продуктів компанії oriflame та avon. Невеличкі посилочки прийшли мені. Е, де- Деякі продукти я просто докупила, вони були потрібні, тому е, об'єднала так от дві посилки в одному огляді. Сподіваюсь, вам буде корисний цей огляд. Отже, oriflame невеличке дозамовлення було е, з минулого каталогу номер один, тобто за м, да, з того каталогу на двадцять всього лише банчиків. А в останній день ще е, дійсно, ді- останній день, коли ще минулий каталог м, був дійсний, вирішила замовити, тому що виявилося, що мені потрібно дуже, і була знижка, власне, на оцей продукт wellosophy пребіотик. Пребіотичний напій, мені він зараз потрібний, тому що гарний, я колись брала його, е, дуже гарний такий су- суміш така для кишківника, і взагалі, якщо є проблеми, е, ну, у мене, наприклад, антибіотики, е, перехворіла, ще досі до- доліковуюсь ковідом, тому є проблеми, і, власне, такі от засоби дуже допомагають по- все це привести до ладу, діяльність нашого, так, кишківника, шлунка, ну і взагалі нашого травлення, щоб все було гаразд. Отже, це м, тридцять порцій тут має бути, так, е, такий ось е, у порошкоподібному вигляді, насправді це е, пере, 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 перероблені, чи як це сказати, у порошок, да, е, сухі, сухі продукти, а саме волокна, тобто клітковина. От е, коли потрапила до лікаря запитати там дещо стосовно проблеми цієї Ж К Т, то це було розмова у лікарні взагалі, то так вийшло, ну це неважливо. І він сказав, насправді клітковина – це наше все. Добавляйте, додавайте до їжі в будь-якому вигляді, хочете купити, купляйте в магазині, замовлюйте або у аптеці, кому як зручно. Е, Додавайте, тому що стільки, такої кількості клітковини, власне, у продуктах ми не з'їдаємо, ми не зможемо з'їсти. Ми стільки овочей не з'їмо у- у- на добу, скільки воно потрібно е, нашому організму. І до того ж, це продукти переважно деякі люди не можуть такому кількості їсти, вони певний дискомфорт можуть викликати. Це капустяні, це е, різні іноді такі продукти, там ем, городина тверда, та, її треба якось готувати. Ну, відповідно, да, певні є, <clears throat> не всі можуть такі продукти вживати саме е, у вигляді такому, і багато ти теж не зробиш, ну, зробиш колись там е, щось з городини, протушкуєш, щось під- приготуєш, не завжди хочеться таких е, саме блюд у родині. Якщо не дуже полюбляють, особливо там різні е, овочеві страви, більше м'ясо полюбляють або рибу, то, відповідно, оце треба додавати. Це можна такий порошкоподібний суміш додати або окремо пити. Тут написано спосіб спожива- споживання для однієї порції напою. Одна, е, на- од- від одної до півтори чайної ложки, насправді, оцього порошку ми розчиняємо у стакані двісті п'ятдесят мілілітрів холодної або теплої води. Якщо чесно, в холодній воді воно не дуже добре, я пробувала, краще все ж таки в теплій воді розмішати. Воно такого особливого м, смаку немає, аромату, ну, трошки як зеленю, як капусткою, трошечки. Е, нормально. І випиваємо одна-дві порції на день під час вживання їжі. Тобто ви їсте, ви додаєте або перед їжею, я такий випивала напій, їла, ну і приймала та там, наприклад, це був сніданок. Або можна так само півтори чайні ложечки додавати, наприклад, до перших страв, або до других страв, тих, які ви готуєте. І от, власне, така суміш, все, вона гарно допоможе. Що вона? Ось, вона тут зафольгована, звичайно, все. Там такий зелененький порошочок. І ми можемо це е, таким чином скоригувати наше е, харчування, додати таких е, продуктів, які є е, джерелом клітковини, а клітковина є е, харчовими, е, ну, харчові інгредієнти, харчова основа для гарних, добрих, добрих, можна так сказати, бактерій кишківника. Тобто, щоб розвивалася саме природня мікрофлора, тоді все буде краще працювати, тоді буде зі шкірою краще буде все, так, шкіра прийде до норми, нігті, в принципі, от це все воно впливає. Не тільки там, ну, стрес, зрозуміло, якраз через стрес, через гормони стресу, через різні захворювання і приймання лікарських препаратів йде збій. І, власне, от коли йде збій, це все потім відображається вже в нашому зовнішньому вигляді. Тому я дуже рекомендую, і справді, ну, от я зараз ще випробую після ковіду, подивлюсь, як воно працює. Ну, я думаю, що гарно працює, і це, це наш рятівник. Ось. І друге ще невеличке дозамовлення, це, здається, має бути точилочка. Бо виявилося, що точилочка зламалась, і якраз була дуже гарна на неї ціна на цю точилочку нову, та, яка там на два, зараз ми відкриємо. На два має бути олівця, ось така. Спеціальна для косметичних олівців, вона трошки відрізняється від простих точилок для олівців звичайних канцелярських. Я перевіряла, там вона, ну, вона для більш м'яких саме олівців, тобто для косметичних різних, для товстих, ви бачите, для тоненьких. Я розбирала повністю таку свою стару. Тут і кришечка, ну, відповідно, да, можна зняти кришечку. Потім, насправді, тут якось зараз, може, я не, то і не розберусь, знімається і донишко, і можна все помити. Тому що іноді, коли дуже м'який олівець, то залишається грифель ось тут, да, налипає, а я періодично міцеляркою, тому що жирний, знімаю це все, потім навіть іноді потім мию засобом для миття посуду. І витираю насухо, щоб не заржавіли і були гострими леза. Ось. Але точилочка гарна, і такий логотип, і вона в такому кольорі, у мене стара була чорна. Це така, бачите, в коричневому кольорі гарна точилочка. Ось таке невеличке дозамовлення саме по oriflame є у мене. Так, це сюди поставлю. І далі в мене, це я приберу. Так, і далі в мене до замовлення по Avon, те, що треба було докупити, а дещо мене зацікавило, я відразу не звернула увагу на деякі продукти. Отже, а дещо я подивилася вже огляди інших дівчат, хто знайомий з продуктами Avon, я не так сильно знайома, але мене зацікавили деякі відгуки і дуже захотіла спробувати. І, власне, ще попереду певні є продовження свят, як завжди. <clears throat> І тому я замовила деякі аромати саме в Avon на пробу. По-перше, я замовила ось такий аромат Rare Onyx. У своєму, своєму першому огляді на замовлення Avon я показувала, що я взяла за гарною акційною ціною спрей для тіла Rare Pearl, біленький такий, він дуже квітковий має аромат, я розумію, не всім, мабуть, він подобається, але я полюбляю квіткові аромати, у мене і парфумів багато саме квіткових ароматів, і мені він сподобався, він такий весняний. Ось, а ось це я не знаю, пробників не було на нього, щоб понюхати, пробник взяти, але він був з гарною ціною, акційною і плюс знижка, то я зараз ми з вами подивимося, я понюхаю, мене дуже цікавить, як саме він, який запах. Його по-різному, з різними парфумами і порівнюють, і не порівнюють, але е, досить-досить мені цікавий цей аромат. Так, зараз я відкрию, і ми з вами подивимось. Отже, я відкрила його, ось як виглядає флакончик, дуже благородний виглядає, недешево, як ви бачите. Дуже мені сподобався зовнішній вигляд, кришечка трошки хрипить, скрипить, ну він з морозу, тому може трошки постоїть. І я зараз спробую, а потім я покажу вам в каталозі саме піраміду. Ага. Зараз трошки вивітриться перший спир. Так. Так. Дуже приємний. Він не солодкавий, він, звичайно, дуже насичений, але не перенасичений. Такий аромат досить цікавий. Я б сказала квітковий, але і, мабуть, трошки і гурманський, чи не гурманський. Ну, щось таке є ще дуже приємне, насправді. Давайте подивимося, ось він у каталозі. Так, квітковий аромат, саме заявлений абрикос, це на старті, мабуть, чорний лотос, це серце і акорд скарб амбри. Тобто амбра у кінці має бути.
Дуже, ну, доволі жіночий такий аромат. Жіночий, я б сказала, квітковий, але він не такий, як е, ось цей білий, білий, так? Оцей прям квітковий-квітковий, мабуть, це за рахунок магнолії все ж таки. А цей такий дуже приємний. І він мені нагадує трошки, ну я розумію, що тут спеції не заявлені, але трошки щось, можливо, це лотос додає. Якийсь спецієвий додатковий є такий нота. Невеличка. І це мені щось нагадує. Якийсь інший аромат з таких відомих. Ну, ні, ну щось ближче до Ів Сен Лорану, але ну, там він більше, такий більш різкий, я б сказала. Цей ні. Ні, цей не такий різкий. Так, багато його не потрібно. Він, я так розумію, стійкий, ну це перевірити треба. Але досить таки насичений, не солодкий. От зараз, коли вивітрюється верхній, мабуть, абрикос, і залишається оце серце, він солод, трошки оця солодинка, вона вийшла, вийшла взагалі. Ну, тобто дуже приємний, дуже, ну він, навіть я б сказала, в принципі, якщо такі люблять, полюбляють аромати, то можна будь-кому, але, ну, якщо чесно, не на двадцять років. Я думаю, що це якраз, ну, для дівчат постарше, не для зовсім молодих. Це от біленький, так, він більше такий грайливий, а цей більш такий статичний, чи як це назвати, статечна, да? Ну, тобто такий вже жінка, яка знає собі ціну, можна так сказати, більш така розкрита, отак, <laughs> можна, не знаю, я, я так це відчуваю, відчуваю, хотіла передати вам саме свої відчуття від цього аромату. Дуже цікавий. На зараз теж можна запросто. До речі, і як вечірній аромат гарно піде. В ресторан, чи в театр, чи кудись там вийти, саме от як такий варіант. Дуже-дуже-дуже гарний. Мені дуже сподобався, не шкодую, не шкодую, що я без затесту, ну, власне, так придбала його. Так, що ще я придбала цікавенького? Так, зараз треба тут якось дістати. Ой, плотненько так, плотненько війшло, плотненько. Наступна моя. Я зовсім не знайома з лінійкою Імарі. У мене є лише пробник Імарі Фрі, і він мені сподобався. Це позиціонується як літній аромат. Я б сказала, що це все ж таки на весну, або на не, не дуже сильно жарке літо, тепле літо, скажімо так, трошки він насичений. Але він такий там акватичний, там водорості, такий більш саме такий, ну, свіжий, скажімо так. А це лише один з великої лінійки Імарі Avon. Я інший не знаю, це бюджетна лінійка, але от мені дуже захотілося спробувати, була теж гарна ціна саме на оцей аромат Імарі Корсет. Ну, як корсет жіночий намальований, тут квітка намальована якась, теж схожа як на, ну, зрозуміло, що це таке. Так, і це п'ятдесят мілілітрів, і там п'ятдесят, і тут. Давайте подивимося, зараз я відкрию його. Щось мене на чорні аромату потягнуло. <laughs> Ось так виглядає. Ну, як ви бачите, це більш такий презентабельний, в принципі, цей трошки. Ну, хоча все одно гарненько виглядає, нічого не можу сказати. Така формочка в нього, да? Кришечка. Ось зараз я спробую його. Ага, тут таке розпилення. Зараз спробуємо. Так, зараз трошки вивітриться. Тут якась на старті кислинка, я відчуваю. Зараз подивимося, що заявлено саме по каталогу. Але я от особисто відчуваю якусь кислинку спочатку. Якісь ягоди, ягоди. Дуже цікавий. Зовсім інший аромат, зовсім відрізняється. Зараз я на іншу руку трошки бризну собі. Ось так, щоб я могла вам його спробувати, спробувати своїми словами описати. Я не дуже майстер, але так, відчуваю.
Поки що ягоди смородини чітко. І навіть листя смородини, я дуже полюбляю чорну смородину, і я ці листя і ягоди всюди відчуваю. Так, після них теж щось про, про якісь квіти, але далеко поки що. Зараз трошки, може, час пройде, чи він в кімнаті тепло, тому нагріється. Так, і що нам заявляє каталог? Давайте поки що подивимося ось по каталожку. Буде, власне, у наступному каталожці такий набір. Імарі корсет, ну, дуже гарний, не, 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 ціна не дуже велика, але тут ще й з олівцем. До речі, олівці спробувала гарні. Отже, Імарі корсет у нас гурманський. Е, чорна смородина на старті, ось бачите, я відчуваю її. Ну, Імарі, здається, багатьох із Імарі, да, чорна смородина йде там. Е, троянда – це серце, я так розумію, і масло какао. Ага. Щось троянду я не відчуваю сильно. Слава Богу, не дуже я троянду люблю взагалі-то. Взагалі не люблю. Е, ось, цікаво, масло какао. Ну-ка, я ще понюхаю. Ну, от знаєте, коли я прочитала, ну, може, десь десь далеко такі, як пелюсточки троянди, не такий трояндовий дух, <laughs> як колись було масло троянди моєї бабусі стояло, ну, я таке <laughs> досі пам'ятаю, бо інших ніяких не було парфюмів взагалі. От. Ой. Потім воно виходить, ну, ходить. І поки що, як добре, що був ковід, який не забирає нюх. Так. Ну, ось так, зараз от квітковість вийшла на перший план вже. Така, але він, до речі, цей більш насичений, цей менш насичений, думаю, він менше буде триматися, його можна більше пшикати. Не нав'яз. І він не солодкий теж. Солодкавості такої немає. Є кислинка на початку, потім квітковість, така припудрена трошки, я б так це назвала. Ну, масло какао, не знаю, може потім. Може, така гірчинка трошки починає потім проявлятися, невеличка гірчинка. Але ось цей відрізняється дуже сильно, наприклад, від того, що я маю у пробнику Імарі Фрі. Е, ну, тобто лінійка бюджетна, але зовсім різні аромати, які, ну, цікаві, да, можна там підібрати на, ну, на власний смак. І такі аромати, які мають певне, ну, характер чи обличчя, чи як це назвати, певні риси, та? Не просто безликі аромати, ну, як на мене. Цікаві, дуже цікаві. Так, і що ще? Сьогодні день за парфумерії. Це я пробничку взяла, мені цікаво було познайомитися ще з цим ароматом, не брала я, ну, повнорозмірний був без акції, взагалі, там заявлено теж троянда, я якось вирішила, краще спробую саме у пробнику. Тут теж ягоди якісь з трояндою, побачите, така видно, що тут саме зазначено. Імарі Квін. Не знаю, тут в каталожці, каталожку я не бачила, саме щоб на Імарі Квін було ця піраміда. Я запам'ятала, що троянда з чимось, якимось ягодами теж трошки відрізняється. Так, ти спробуємо. Цю Імарі Квін. Так. О, дуже сильно відрізняється, не трошки. Да. Ягоди на старті інші. Ожинок чи щось таке більш солодке. Смородина більш кисленька, це більш солодке. О, до речі, цікавий аромат. Я думала, мені зовсім не сподобається. Та ні, цікавий. Але ось тут троянду відчуваю. Ну, в принципі, не нав'язливо, не таку сильну, але хто любить трояндочку ніжну, то, в принципі, це досить такий ніжний аромат. Жіночий, квітковий, квітково-фруктовий. Мені здається, тут ще якісь, типу, по типу персик, ну, якісь фрукти є. А може, це оці ягоди дають. Ось. Але такий ніжний аромат. От, от саме ніжний, якось так мені, ну, здається, його описати.
Лег, ну, середній, ну, легкий, в принципі, легкий. На день можна спокійно користуватися. Ненав'язливий. Ну, я не знаю щодо по стійкості. Я думаю, що довго, напевно, він не буде триматися. Ну, це перевіряти, перевіряти треба, чи кому, у кого як. Напевно. Ось так. Ось такі були ароматики. Ось не знаю, чи є тут піраміда саме на Імарі. Цікаво подивитися. Ну, я не бачила тут саме Імарі Квін. Ми зараз глянемо. Може, швидко я знайду. Може, й ні. Щось нема. Це, напевно, в попередньому каталозі, його у мене саме в такому варіанті бумажному, напевно, що нема. Так. А, ні. Імарі Квін знайшла трошки інформації. Отже, ожина, правильно я сказала, ожина, королівська троянда, мускус анісовий. Ага, ожина, королівська троянда, мускус анис, анісовий. Ну, він більш такий легкий, більш трошки солодший, ніж Імарі Корсет. І ніжніший, як на мене, оцей. Цей взагалі інший, зовсім інший. Так, і останній лот мого замовлення, <laughs> можна так назвати. Ось такий набір. Я навіть не знала, що він прийде у коробці, чомусь думала, що будуть окремі компоненти. Він дуже гарною знижкою був. Ось е, тут це я на пробу взяла теж. Це Wild Country Gift Set for Him. Ось я думала, я ж кажу, що він буде окремо, я його зразу відчую, понюхав, він тут запакований, я не знаю, навіть, можливо, так цікаво понюхати теж цей е, саме аромат Wild Country. А, як на мене, на подарунок взагалі класно. Тут аромат повнорозмірний п'ятдесят мілілітрів, тут шампунь гель для душу два в одному, чоловічий аромат такий, і кульковий дезодорант антиперспірант теж з таким же ароматом Wild Country. Ну, про нього просто були непогані відгуки саме на цей аромат, і жіночі, і чоловічі. Більшість відгуків були непогані, ну, різні, звичайно, але мене зацікавив, і як на подарунок на наступні свята там я вирішила придбати того ж за гарною знижкою і з акцією, це, здається, було з фокусу. Такий набірчик. Ось цікавий. Я в чоловічих ароматах, ну, люблю ковиряти, звичайно, там нюхати, можу розкласти трошки по нотах, але от не знаю, чи розпаковувати, пробувати, чи ні. Можливо, поки що не буду, тому що, ну, раптом мені потрібно буде щось на подарунок або запропонувати на роботі, хто буде питати для своїх, да, половинок там День Святого Валентина, тому, можливо, я поки що не буду розпаковувати, потім вже замовлю пробник для себе, щоб спробувати. Ось такий, таке то замовлення невелике, але ароматне і корисне, власне, у мене було. Ароматне та, та корисне. Вийшло у мене ось такий огляд вийшов. Сподіваюсь, він теж був корисний для вас. Залишайте свої відгуки, рекомендації, можливо, як ви відчуваєте ці аромати, мені було б цікаво, чи користувалися ви цими ароматами, от саме, власне, ваш досвід. Дуже дякую за перегляд. Пока!